Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати та сестри, ми з вами розпочинаємо новий і доволі цікавий проект, де ми зможемо з вами спілкуватися з допомогою засобів масової інформації. Отож, такою темою першою, темою відною для того, щоб розпочати наші зустрічі, я би пропонував тему Різдвяного посту. Це є дуже важлива і цікава тема. Хтось скаже, отче Антон, вже на дворі дванадцяте-тринадцяте грудня, і чи ще можемо ми говорити про піст? Ми можемо говорити про піст. Чому? Тому що цей Різдвяний піст, він триває сорок днів. І, власне кажучи, коли ми, люди, сучасні християни, читаємо різні статті, різні газети, дописи у Фейсбуку, в інших соціальних мережах про те, що таке піст, то деколи можемо зустрітися з тим, що дехто з авторів цих статей може писати, що коли настає піст, то ми можемо розпочинати, так би мовити, стримуватися від скверних слів, від гніву і від дуже багатьох інших негативних речей. І скажемо відразу, що цей автор має рацію, він добре робить, добре говорить, коли каже, що в пості від цього треба стримуватись. Але мудро буде запитати себе і подумати, чи лише в пості треба починати з тими речами боротися, чи лише в часі посту треба із, від тих речей відмовлятися. Думаю, що кожен скаже, що ні. Що не лише в пості, але кожного дня ми повинні вести боротьбу із тими речами. Коли ми говоримо про свято Різдва, то ставимо собі запитання, чому існує цей піст перед цим великим святом приходу нашого Спасителя. І відповідь буде такою, що церква просить, щоб ми з допомогою цього посту приготувалися до приходу нашого Спасителя. У зв'язку з цим подивімося на іншу сторону, на інший бік приготування до цього великого свята. Коли ми запитаємося, допустимо, у торговців, у підприємців, як торг-, як готуються до цього свята вони, то безсумнівно можемо побачити, що Стараються появитися різдвяні знижки, на прилавках появляються товари іншого вжитку, вже такого різдвяного, святкового і так далі, і так далі. Не хочу цими словами образити чи якось зачепити підприємців, але все-таки ми такі, такі речі бачимо. Але натомість церква пропонує готуватися до Різдва в інший спосіб, а саме через піст. І напевно, що Богові піст не є потрібний. Він є потрібний нам, щоб ми навчилися більше звільнятися від того, від чого ми залежні. Сьогодні я би хотів звернути нашу увагу ще на дві речі. Перша річ – це є те, що в часі Різдвяного посту ми маємо пам'ять пророків. Тобто ми протягом церковного року маємо дуже багато пам'яті цих пророків, але в часі Різдвяного посту дуже багато є днів, які їм присвячені. І ми мимоволі можемо собі поставити запитання: добре, а хто такі є пророки, хто вони є по своїй суті? Можливо, це такі старозавітні, античні екстрасенси, які говорили про майбутнє, розказували, що буде в майбутньому. Але ми з певненістю можемо сказати, що для християн пророк – це не екстрасенс, це не є якийсь віщун майбутнього. Це є людина, згідно Біблії, згідно християнської точки зору, це є людина, яка говорила про Месію, яка говорила про Бога, яка говорила про Його прихід. Або радше ми би сказали, що це є люди, які дивилися на те, що відбувається актуально в їхній країні, і говорили, що Бог про те все думає, що Бог сказав. І коли ми відкриємо якісь книги пророків, то ми побачимо, що там дуже часто сказано «Бог сказав» і «сказав Бог». І вони чули цей голос Божий, і вони хотіли його іншим людям передати. Поставмо собі тепер запитання, ми, сучасні християни, чи те, що я чую в церкві, читаю в Біблії, ділюся тим з людьми? Чи на моїх вустах є плітки, нарікання, осуди влади місцевої, державної і так далі? Що є на моїх вустах? Про що я говорю? І друга річ, завершальна, це є тема Господнього приходу. Дуже часто в церковних піснеспівах ми зустрічаємося, власне, з цією темою, що гряде Господь. Господь приходить. І, власне кажучи, для того, щоб зустріти Бога, ми маємо добре підготуватися.
Коли до нашої хати приїжджає якийсь гість, то що ми робимо? Ми готуємося, ми прибираємо наше приміщення, ми хочемо накрити стіл щонайкращими стравами і так далі. Тобто відбувається певна підготовка. Так само і в духовному житті, коли ми говоримо, що скоро буде праздник Різдва, ми говоримо про підготовку до того, щоб зустрітися з Ісусом Христом. І, можливо, ми собі можемо поставити запитання для власних роздумів і на цьому закінчимо нашу першу зустріч. Що я сказав би Ісусові, якби я його зустрів? Велике дякую за можливість бути з вами, говорити. Надіюсь, до скорих зустрічей. Слава Ісусу Христу!
Амінь.
Амінь.